Як думаєте, чи можна у Львові знайти високооплачувану роботу без спеціальних навичок?
О, це буде важкувато.
Думаю, що ні.
Навички все рівно мусять бути якісь.
Я вірю, що можна знайти ентузіастів, які побачать в людині можливість вкладання в неї своїх грошей, своїх ресурсів для того, щоб та людина здобула необхідні знання і навики і працювала на підприємця.
Чи чули про великий завод Fujikura неподалік Львова?
То щось японське.
Насправді перший раз чую.
Що ви знаєте про нього?
Якщо вони відкривають тут і будуть використовувати наші ну, робочу силу безпосередньо, ну то це круто.
130 років історії, заводи по всьому світу та понад 50 тисяч працівників. Fujikura вже давно посіла лідерські позиції у виробництві електричного обладнання для автомобілів світових марок на глобальному ринку. Якість, що відповідає найвищим стандартам, дозволяє японській компанії співпрацювати зі справжніми автогігантами, такими, наприклад, як Volkswagen Group. А темпи зростання спонукають до відкриття представництв у різних країнах та містах. Fujikura надзвичайно відповідально обирає регіон для створення нових виробничих площ, враховуючи і інвестиційний клімат в регіоні, і наявність достатньої кількості потенційних працівників, і співпрацю з місцевою адміністрацією. Львів зумів підкорити японських інвесторів і став першим українським містом, у якому відкрився завод Fujikura. 6 мільйонів доларів інвестицій на початковому етапі, 3 тисячі робочих місць, впровадження якісно нових стандартів праці та розвиток інфраструктури у регіоні – це ті найважливіші переваги, які отримає Львівщина з приходом прогресивної міжнародної компанії. Fujikura Automotive Україна Львів – це потужний виробничий комплекс, обладнаний за останнім словом сучасних технологій. Про масштаби виробництва свідчать і цифри. На тиждень завод продукує до мільйона кабелів. Просторі склади, виробничі зони та адміністративні приміщення вже зараз займають площу понад 8 тисяч квадратних метрів, а за кілька місяців заплановане розширення перевищить 11 тисяч. Збільшуватись будуть не лише площі, а й персонал компанії.
Без людей тут би не було нічого. Завдяки саме нашим працівникам, які в нас є, функціонує ця компанія і дає нам можливість створювати нові робочі місця. Люди – це є наш найбільший цінний людський потенціал і ресурс, без якого ми не здатні нічого створити. Ми бажаємо ставати кращими, бути найкращими, і тільки завдяки нашим працівникам ми можемо такими бути.
Fujikura планує працевлаштувати 3 тисячі людей. Для Львівщини це практично рекордний результат. А для майбутніх працівників це шанс отримати високооплачувану роботу в міжнародній компанії навіть без спеціальних навичок.
Ми адаптовуємо людей на підприємстві, тобто в нас є навчальні класи, де людина протягом 2 тижнів здобуває фах.
Навчання у нас триває 10 днів, 5 днів у нас теорія, а 5 днів у нас практика. Після складання тестів, відповідно, ми можемо їх давати на виробництво і, відповідно, на виробництві ми вже їх навчаємо практично.
За 30 днів, працюючи на різних ланках виробництва та користуючись підказками тренерів і колег, люди освоюють практично повний цикл зварювання, обмотки та монтажу кабельних мереж.
Настільки все просто і пояснюється гарно.
Скільки ми б не спиталися чи щось забули, завжди нам порадять, підкажуть.
А далі все в руках працівника. За хороші результати на заводі Fujikura передбачені не тільки бонусні нагороди, а й перспектива кар'єрного росту. Почати зі складальника і стати бригадиром тут можна за кілька місяців.
Є кар'єрний зріст. Дійсно, можна, якщо людина проявить свою перспективу, що вона хоче знати, вчитися. Звичайно.
Мій кар'єрний ріст почався, коли ми повернулися з Румунії. В Румунії ми були на стажуванні 3 місяці.
Можливість швидко дорости до вищої посади – це далеко не всі переваги роботи у Fujikura. Окрім офіційного працевлаштування та гідної оплати праці, компанія пропонує можливість стажування за кордоном, компенсацію харчування, безкоштовне довіз працівників на роботу і з роботи. Незважаючи на те, що вже зараз на заводі «Автомотів Україна Львів» працює вже 600 людей, тут вміють пильно стежити за роботою кожного і належно оцінювати найкращих.
У нас є премії, відповідно, премія за якість, премія за продуктивність, за кількість.
Якість і в організації робочих процесів, і у створенні належних умов праці і в готовій продукції – пріоритет компанії «Fujikura». Саме тому на кожній ланці виробництва створені мережі перевіряються кілька разів. Їх навіть розглядають під мікроскопом. Через це працівники компанії не просто вивчають вузьке коло своїх обов'язків, а стають частиною великої команди, інтегруючись практично у всі процеси. І з тієї ж причини компанія має бездоганну репутацію і як виробник, і як працедавець, і як приклад великого бізнесу, який ефективно втілює сучасні принципи соціальної відповідальності. Fujikura Automotive Україна Львів завжди стає частиною регіону, в якому працює, і частиною життя кожного із тисяч працівників, які можуть знайти тут нові перспективи для розвитку, навчання та самореалізації.